Вправа сідничний міст на спеціальному тренажері. Основні м'язи, які будуть пропрацьовуватися, це великий сідничний м'яз. Перед виконанням вправи ви маєте перевірити тренажер на його справність, а саме перевірити, чи закріпляється нормально валік чи ні. Додати бліни, відповідну вагу, з якою ви будете працювати, тут по боках, і займаємо вихідне положення. Ви спочатку сідаєте на тренажер, на сідушку, щоб таз був розміщений внизу на сідушці, прикріпляєте спину. Далі ставите ноги до себе ближче і валик переставляємо таким чином, щоб він знаходився у вас над лобковою кісткою, а саме місцем, де стегно згинається. Ви його можете переміщувати чи ближче до себе, чи трошки далі. Ноги ставимо на ширині плечей, ступні паралельно одна одній. Ступні поставили, таз поставили, сідничні кістки відкриті, крижі торкаються сідушки, спина, зона між лопаток та голова лежать на спинці. І ми маємо зробити поштовх ступнями, відштовхуємося від платформи, хребет тримаємо в нейтралі, м'язи живота у нас будуть активними. Ми робимо вдих і на видосі припіднімаємо трошки таз, щоб закріпити його під валиком, і починаємо ногами штовхатися від платформи. Видих. Піднімаємо таз до паралелі або горизонталі з підлогою і на видосі опускаємо таз вниз. Робимо вдих, на видосі штовхаємося ступнями від платформи, прес активний, видих і вниз опускаємо вдих. Ноги потрібно розміщувати так, щоб збоку у вас був дев'яносто, кут дев'яносто градусів в колінях, а саме в такому положенні, щоб задіяти саме великий сідничний м'яз. Якщо вам некомфортно, ви можете ноги ставити трошки далі, але при розміщенні ніг трошки далі, тобто коли кут в колінах буде більше дев'яноста градусів, буде підключатися ще задня поверхня стегна, або якщо ноги будуть занадто близько до тазу, то будуть підключатися більше передня поверхня стегна, а саме квадріцепса. Ви знаходите таке положення, в якому ви відчуваєте саме великий сідничний м'яз.
І ще раз демонструю. Таз піднімаємо, робимо видих, м'язи живота активні, піднімаємо таз, виштовхуючи лобкову кістку вверх і опускаємося. Основні помилки при виконанні. Неправильне розміщення ніг або занадто далеко, або занадто близько. Далі, коли голова у вас відірвана від спинки. І третя помилка, коли ви не включаєте м'язи живота і відбувається занадто вигин вверх, ніби ви створюєте таку дугу. Ми маємо вставати до горизонталі, до паралелі з підлогою, щоб у вас створилася одна лінія, починаючи від коліна, закінчуючи потилицею. Але для досягнення більших результатів тренуйтесь з тренером.